Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас і благословить по-справжньому, щоб був факт, факт і істина відповідно із Його святим Словом. І це можливо тільки через особисту віру. Починаючи з моменту, коли ви вірите в Бога, не просто вірите серцем, не просто вірите, використовуючи почуття, відчуття, не прив'язуючись до почуттів чи емоцій, до серця. Ні. Віра це в голові, це в інтелекті, коли ви розмірковуєте. І коли ми віримо в Слово Боже, ми віддаємося і маємо цю віру, віру слідувати за цим словом бути слухняним йому і приймати рішення Її вчинки. Тоді слово Боже це фундамент нашої віри. Слово Боже це фундамент. Для нашої сміливості, для того, щоб робити те, що Бог хоче, щоб ми зробили. І ви, наприклад, можете бачити, ми недавно показували цю історію однієї сім'ї, яка колись служила Сатані. Вони займалися чакунством, і. Вони колись вірили в своїх духів, тих, хто їх направляв, в цих, цих демонів вони, ці духи для них були тими, хто їх направляв. Вони їх слухали, і все. Вони самих духів, звичайно, не бачили, але через зображення. І через ті слова, які вони там медіум передавав. і віддавали себе усією силою без страху, усім серцем, усіма силами, усією душою. Вони навчилися вірити, навіть якщо це віра була фальшивою, вони навчилися. Віддавати себе навчилися бути слухняними словам напрямку своїх духів. Дивіться. Коли ці люди пізнали істинне слово, слово Бога, тоді все, вони повернулися. Спиною до цього вівтаря, який був створений із металу і дерева, і повернулися до розумної мудрої віри в слово Боже. У них була віра і була сміливість, те, що Боже Слово дає нам, щоб діяти. У них була ця сміливість, щоб діяти. Це відбувається, і і буде відбуватися усюди, де церква працює зі мною це відбулося. Тоді друзі, будьте уважні, коли дьявол використовує людину для того, щоб робити якусь красиву музику, красиву, яку знаєте, яка торкає відчуття. А люди співають незрозумілий Бог, незрозумілий Бог. Що означає, що Це означає, що Слово Боже не роз'ясняє? Це означає, що Ісус не роз'яснив, пророки також не роз'яснили. Пророцтва не роз'ясняють Бога. Усе те, що ми читаємо, не показує. Хто є Бог? Всіки люди говорять, а Бог любов, Бог є любов. Вони прочитали в Слові. Тоді це не роз'ясняє, а достатньо для тебе благодаті. Чи це не роз'ясняє? Усе святе письмо роз'ясняє про Бога. Але дьявол робить наступне: він дихає людину, щоб написати красиву музику, яка має. Знаєте, таке відчуття, але духа немає. Навпаки, має дух, який суперечить Господу Ісусу, Дух Антихристу. В музиці. І людина нещасна поглинає цей дух і співає, а незрозумілий Бог і співає. Знаєте, і усі повторюють, навіть не розуміючи, що вони кажуть. Красиво дійсно звучить. І люди співають, красива мелодія, людям подобається. Але це те, що дьявол хоче, щоб люди не цінували слово Боже, і щоб вони покорялися і підкорялися цим ідеям, а не зрозуміли Бог, наче як Бога не можна його про нього дізнатися, роз'яснити його. Є у віри людей, але це віра спляче, ніхто ніхто їм не роз'ясняє, не зрозумілий Бог. Ось що дьявол використовує серце людей для того, щоб їх направляти. Але той, хто думає, хто думає, хто використовує віру із мудрістю, а не із почуттями, той знає, що слово Боже. Дуже ясно роз'ясняє і показує нам його. Наприклад, Ісус сказав наступне: Я світло прийшов в світ, щоб усякий, хто вірить в мене, не залишався в темряві. Добре, ясно, Ісус сказав, той час це слово. Ісус помер і воскрес і вознісся на небеса, і зараз, коли хтось це світло може показати, він залишив слово, свій дух, його слово, його, слово, його дух. далі він каже: якщо хто почує мої слова і і не повірить, я не сужу, не засуджую його. Тому що я прийшов не судити, не засуджувати світ, а врятувати світ. А той, хто відрікається від мене і не приймає слів моїх, має суддю собі. Слово, яке я говорив, воно буде судити, засуджувати його в останній день. Слово і слово, і слово, через слово Дух Святий зробить те, що не існувало, існуючим, він сказав, да буде світло і стало світло. Дух святий сам був, коли говорить, відбувається я буду слідувати, я буду слухняний Його словам, його напрямку. Апостол Павло також каже, що віра від слухання Слова Божого. І ще хтось думає казати, а не зрозумілий Бог. Це причина, чому багато віруючих вони одержимі. І зруйновані. Це причина, із якої церква, церкві можна сказати, в цілому слабкі, розчаровані. це причина, по якій багато пасторів попадають в спокуси, тому, що ці люди до слова, прив'язують своє серце, не розум, а серце, відчуття. І коли Яків був в пустелі, він заснув на камінні і це каміння символізувало Господа Ісуса. Це краєугольне каміння. тоді, коли ми маємо нашу зустріч із Богом, це слово, Слово, яке викрило мене. І відкрило віру, віру і сміливість, щоб приймати рішення. Тоді я прийняв це рішення. І Бог зробив те, що зробив, і продовжує робити. Тоді ви знаєте, друзі, не зваблюйтесь, коли ви чуєте красиві пісні, знаєте, пісні, які іноді приємні. У кожної музики є слово, і слово, яке несе дух, і також є душа, мелодія, яка торкає наші почуття, наші серця. І також є тіло у пісні. Це сам співак. Тоді у будь-якої пісні є дух, душа і є тіло. Будьте уважні завжди на дух. І крім стосовно інших а, речей, а мелодія, не переживайте, не турбуйте сильно про мелодію. А знаєте, то як там на гарно і можна слухати, будь уважно до цього послання, тому що у посланні є або слово Боже, або Слово Д'явола. Слово Боже примушує розмірковувати. А слово Д'явола, Примушує людей віддавати своє серце і слідувати за цією емоцією. Тому люди слабкі, люди відвідують церкву, віддають Ісусу своє життя, вони вивчають Слово Боже, але в момент спокуси в пустелі. Що відбувається, коли тиск на життя з'являється, людина. Всього лише знає, що написано, але не, не використовується на практиці, а я все можу. В Ісусі Христі, укріпляючи мене, я нічого не буду потребуватися. Вони знають святе письмо, але коли в тебе є віра справжня, у тебе є сміливість діяти, якщо в тебе є дух є, ти цю віру свою. Ти використовуєш її, і неважливо, чи ти зустрінеш пекло на своєму шляху. Ти протистоїш у цьому. ти довіряєш обітницям, і Бог. Він шанує тих, хто вірить його слово. Те, що Ісус каже, він прямо говорить: якщо хто почує моє слово і не повірить, я не засуджую його. Слово Його буде судити. слово. І той, хто відрікається від мене, він і, не приймаючи слово моє, має суддю собі слово, слово, яке я кажу, слово, яке які слуги Божі проповідують. слово, яке ми передаємо, проро... пророкуємо, патріархи, царі, на... написане слово, яке апостоли передали, це слово. Тоді, яка у вас віра, мої дорогі друзі? Ваша віра емоційна, наповнена почуттями, наповнена цими красивими словами цього світу? Чи ваша віра, вона, вона харчується тим, що написано? Тим, що проголошено? Саме тому? І звикли говорити, хто вірить, іде вперед, має сміливість, і навіть якщо один буде харчуватися самим собою, його саме слово буде харчувати. Слово харчує тих, хто опирається на нього, саме слово, тому що Бог є слово, Бог це слово, яке стало плоттю. Нехай Бог усіх вас благословить. До завтра, друзі, і вибачаюсь, якщо я трошки був грубим, але саме так. Хто вірить амінь, хто не хоче, це ваша особи... ваша особиста справа. Нехай вас Бог усіх благословить, хто вірить. Амінь.